Сьогодні хочу розповісти вам про цифру 6 і цифру 9. І іноді кажуть, коли вони сумісно намальовані, це щось таке не дуже добре, і коли вони в житті зустрічаються, це теж не дуже добре. Але давайте розвіювати ці міфи і покращувати своє життя. Чому? Тому що нам нав'язують інші думки на інші цифри. І ось я сьогодні вам висловлю іншу думку. Я думаю, що це думка світла. От, і ми давайте вже будемо думати більш світлими думками. А ті, хто не віють думки темряві, то хай вони відповідають за ці думки темряві 100% самостійно. Що таке цифра 6? Якщо ви звернете увагу на цифру 6, то ви побачите коло і хвостик, який підіймається доверху. Що це таке коло? Це коло жіночої материнської енергії, яка свою енергію піднімає знизу вверх, тому що материнська енергія Божа знаходиться внизу. Чоловіча Божа енергія знаходиться вверху. Цифра 9. Тобто коло Божої енергії, хвостик відправляє вниз, і Божа енергія завжди йде зверху вниз. Завжди зверху вниз. Коли поєднуються дві цифри 6 і 9, і вони отак намальовані, то це об'єднання і гармонічне наповнення енергії між собою жіночої, чоловічої енергії. Дехто каже, що 6 – це демонічна цифра, її ніколи ставити нікуди не можна, або чи що. Це ваша 100% відповідальність. Якщо ви згадаєте, цифра 6, вона асоціюється ще з планетою Венера, а це планета любові. Да, вона така серйозна, тверда, але це планета любові. І по факту, якщо ми дивимося на цифру 6, і це материнська Божа енергія, планета любові, і енергія піднімається знизу вверх, виходить, що це жіноча енергія. Тобто це материнська жіноча енергія. І коли вона у вас розвинута, то ця енергія вас наповнює і наповнює любові абсолютно істинної Божественної Матері, або Божої Матері світла, або абсолютно істинної Божої Матері світла, або Матері Творця світла. Ну, як ви називаєте, да? Тобто оце і є жіноча божественна енергія, цифра 6, а чоловіча енергія – це цифра 9. І цифра 9, вона по багатьом думкам, вона як дає початок, як і кінець. Тобто вона може наповнювати, а може і закінчувати. Тобто божественна енергія як дає життя, так і забирає життя. Да? От і є цифра 9, це божественна енергія, яка наповнює, так і закінчує життя або дію, або наміри. Тобто оце і є цифра 9. Далі. Ту енергію, як кажуть, три шістерки. І от кажуть, три шістерки – це демонічна енергія. Так, це демонічна енергія для тих, хто ставить такий намір. І ті, хто 100% несе відповідальність за те, що приглашають в своє життя демонічну енергію. Тобто вони намірено ставлять на цю жіночу енергію власність демонічних енергій. Якщо ми забороняємо своїми намірами, я вам кажу, я забороняю, забороняю, забороняю ставити демонічні енергії на цифру 6, а примножую жіночі енергії, приймаю цифри 6 як материнську енергію Божої Матері білого чистого світла і в єдності тільки з цим, то тоді демонічні енергії відходять. І важливо це сказати 3 рази. І тоді дійсно воно змінюється. Ті люди, які особисто хлопці, вони підражають і завжди ставлять 3 шістерки, так, то вони, дивіться як, якщо брати енергію світла, то вони наповнюють себе таким чином жіночою енергією. Тобто вони тіряють, ці хлопці, чоловічий намір, і вони стають жіночими, так, розумієте? Тобто в них більше жіночості. Але якщо вони установили, що 3 шістерки – це демонічна енергія, то вони продаються демонічним станом, демонічним енергіям свої душі, свої наміри, все, і через себе дають силу цьому демонічному простору. То важливо вибрати і зрозуміти, що ви даєте, який намір ставите, що для вас важливо, світло чи ні, кого ви через себе пропускаєте, кому ви даєте згоду внутрі знаходитись вас, світлої енергії або темної енергії, розумієте, яка енергія вами користується або управляє, або яка, і це частіше робить демонічна енергія, або енергія світла, вона наповнює, дає життя і живість. Розумієте, да? Тобто є різниця, якою енергією ви користуєтесь. Тому будьте завжди уважні, розумійте, що ви для себе робите, які висновки робите, які наміри ставите і що це для вас. В інших відео я поступово буду розповідати про кожну циферку і для себе розуміти, що вони теж для вас значать. Також ви самі можете 100% задати собі питання і надати відповідання, внутрішньо відчути відповідь абсолютно істинного божественного світла, відповідь, яка надійде до вас, і ви самі зрозумієте, що для вас особисто значить цифра 6. І тоді ви зробите висновки. Якщо прийде у вас одна інформація, а ви хочете її змінити на іншу інформацію, то ви робите цей намір і змінюєте. Якщо інформація іде чистої енергії, а є втручання нечистої енергії, ви теж можете це змінити. І ви це можете змінити самостійно, прямо вдома, і не обов'язково кудись бігти. Люди, довіряйте внутрішній своїй силі світла. Це важливо, тому що сила світла робить багато чарівних справ.